Апеляцію на рішення суду?
Так, ми будемо оскаржувати рішення суду, тому що нас взагалі не влаштовує застосування запобіжного заходу.
Угу. На чому ви наполягали?
Ми наполягали відмовити прокурору в задоволенні клопотання взагалі.
Щодо того, що інкримінують вашому клієнту, що про це можете сказати, які докази були надані обвинуваченням, можливо, доказів немає, вважаєте необґрунтованим?
Я не можу коментувати ті докази, які були надані стороною обвинувачення, але я можу сказати, що за нашою думкою вони не підтверджують обґрунтованості підозри, яку інкримінується у вчиненні особливо тяжкого корупційного злочину. Недостатньо цих доказів для того, щоб застосувати запобіжний захід і взагалі обґрунтовано підозрювати особу в тому, що йому зараз інкримінують. Це там, ну ви знаєте, да, це пропозиція, вимагання та одержання неправомірної вигоди. От з усіх всіх трьох позицій доказами не підтверджується, оскільки ми знаємо, що одержання неправомірної вигоди не було. Те, що зазначено було в пресі, що Лисенка затримали разом з грошовими коштами, не відповідає дійсності, кошти в нього не вилучали. Це дві фотографії скомбіновані. Він взагалі знаходився в іншому місці з іншими особами. А ці грошові кошти, які були сфотографовані, вони були в іншої особи, там проводились інші слідчі дії. Навіть проміжок часу між двома фотографіями не менше однієї години. Це підтверджується матеріалами справи. А з приводу вимагання і прохання, для цього має бути якась комунікація між особами. Наразі з документів, які були надані, ми цього не вбачаємо. Тим більше, що якщо особа щось говорить, може вона собі важності якось надає або хоче похизуватись перед ким. Ми не можемо відповідати за дії слова третьої особи, якщо вони не були з нами узгоджені. В даному випадку саме так і було.
Кошти, які ми бачили на фотографії, де вони безпосередньо були знайдені і чи мають вони стосунок до вашого клієнта?
Відповідно до матеріалів справ, вони були вилучені в місті Суми на десь поблизу Майдана Незалежності в транспортному засобі, але в цьому місці Лисенко не перебував. Його було затримано на вулиці Псільській.
Чи цей транспортний засіб має якийсь стосунок до нього?
Ні, він йому не належить, це не його, і він ним не користувався в цей день взагалі. Це не його автомобіль. Там була інша особа, інший фігурант кримінального провадження.
Я правильно розумію, що щодо цей фігурант зараз теж перебуває в цій будівлі?
Ну, нас не повідомляли, але відносно нього має також обирати запобіжний захід. Він також був затриманий, про це є інформація, ну, ви її знаєте.
Угу. Ми чули також, я так розумію, інформацію про те, що прокурори подали клопотання на арешт майна.
Ну, розумієте, це вживаються заходи забезпечення провадження на арешт майна, можливо, будуть ще якісь інші клопотання. Так, але це те майно, яке було вилучено під час обшуку, у нас тільки мобільний телефон, і то не можна казати, що він був вилучений, він був добровільно виданий клієнтам. Для того, що нам нема чого скривати в цьому телефоні, тому його і віддали.
Угу. Але це засідання щодо арешту, коли воно відбудеться?
На завтра воно призначено. Ну, на завтра призначено, я ще не можу сказати, чи будемо ми брати участь безпосередньо в судовому засіданні, чи по відеоконференції, чи по заяві. Ну, не можу ще сказати, не зорієнтувалася ще.
І поясніть ще загалом те, що ми бачимо вашого клієнта сьогодні тут, і те, що йому інкримінують досить такі ну, досить таку гучну справу, так це говорить про те, що це сфабриковано, це випадковість, він цього не робив, чи це маніпуляція, ну чи як це можна пояснити?
Розумієте, навіть при постановленні судами виправдовувальних вироків ні журналісти, ні прокурори ніколи не вибачаються перед особою, яку було неправомірно притягнуто до відповідальності. І в нас кодексом передбачено, що може бути і закрите кримінальне провадження, і постановлений виправдовувальний вирок. На сьогоднішній день Лисенко не винуватий. І ми в суді говорили про те, що вважаємо, що слідство розбереться і закриє це кримінальне провадження відносно нього саме на досудовому розслідуванні, навіть не допускаючи до постановлення виправдовувального вироку. Я також хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день міський голова, він має виконувати свої повноваження. У випадку внесення застави він має приходити на роботу і виконувати, не спілкуватися з особами з приводу кримінального провадження, не перешкоджати, дотримуватись покладених на нього обов'язків, але він є міською головою, він є головною посадовою особою органу місцевого самоврядування. І немає жодного рішення ні суду, ні будь-яких інших компетентних і уповноважених осіб, які б могли відсторонити його від посади або забрати в нього надані йому повноваження виборцями і те, що передбачено законом про місцеве самоврядування.
3 мільйони гривень, які станом на зараз суд постановив, можливо, спілкувалися з клієнтом, такі кошти можуть бути ним або кимось внесені?
Розраховуємо на підтримку шанувальників і небайдужих осіб. Безпосередньо ним такі кошти не будуть внесені.
Угу.
Він пояснював в судовому засіданні, що заощаджень немає, все, що було, було потрачено на потреби ЗСУ. Навіть його батько зняв грошові кошти і віддав це все на армію, тому що перемога значно важливіша. Тому будемо сподіватися, що хтось допоможе нам при внесенні застави, тому що гораздо простіше захищати особу, якщо вона перебуває поруч, а не в місцях ізоляції від суспільства.
Якщо будете подавати апеляцію, то якого рішення тоді від суду будете просити?
Будемо просити скасувати рішення першої інстанції, все ж таки наполягаючи на своєму, не застосовувати жодного запобіжного заходу.
Угу. І наостанок також не можу не запитати, ваш клієнт це міський голова одного з досить великих обласних центрів і, в принципі, міст України. І ми розуміємо, що такі заголовки, статті і інкримінування тих, власне, статей може завдати певної шкоди його репутації як міському голові, як лідеру міста. Щодо цього, чи плануєте ви, можливо, в майбутньому подавати також якусь заяву до правоохоронних органів, звертатися до суду з приводу цього?
Ну, звичайно, ми будемо вживати заходи щодо захисту честі і гідності ділової репутації міського голови. Ми проаналізуємо цю інформацію на предмет наявності, чи є вона достовірною чи ні. Подивимось, хто є джерелом вказаної інформації. Якщо встановимо порушення особистих прав особи, дійсно ми будемо звертатись. Ми маємо на це право, таке право не обмежено строком на даний час, тому спочатку ми вирішимо всі невідкладні дії, після цього повернемося, звичайно, до притягнення, ініціювання притягнення до відповідальності тих осіб, які поширили недостовірну інформацію.
Дякую.
Прошу.